Вітаю! З вами Елла Василівна. Запрошую вас на урок історії для п'ятого класу. Український філософ Григорій Сковорода писав: «Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриються твої здібності». Тож берімося до справи. Сьогодні практична робота. Час поділитися з вами кількома секретами дослідницької діяльності. Тема заняття – сімейні історії, частина історії рідного краю. Окрім підручників, книг, кінофільмів, історію рідного краю можна пізнавати, спілкуючись із довгожителями, очевидцями, учасниками минулих подій. Ви можете розпитати їх про все, все, що вони знають, особисто бачили чи чули. Ретельно запишіть розповіді, дослівно фіксуючи кожен спогад. Це жива пам'ять про нещодавнє минуле, усна історія нашої батьківщини. Ваші записи стануть важливою частиною історичної картини, додадуть образів та емоцій історичним фактам і допоможуть колись вивчити наші часи майбутнім історикам. Розпочніть з найпростішого – зі спілкування з близькими та добре знайомими вам людьми – родичами, вчителями, сусідами. Розпитайте їх: ой, а про що, про яку саме подію, про який період ви будете з ними говорити? Пропоную почати з історії незалежної України, тобто з періоду, який розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Про події кількох останніх десятиліть написано дуже багато історичних праць. Але особисті враження, вони унікальні. Про них не дізнаєшся з підручника чи наукової праці. А ще ви зможете зробити власний внесок у вивчення сучасної історії України та поглибити власні знання з цього предмету. Спочатку окресліть коло людей, з якими, на вашу думку, було б корисно поспілкуватися. Пам'ятайте про безпеку і спілкуйтеся тільки з тими, кого добре знаєте і кому довіряєте. Користуйтесь телефоном, відеозв'язком, месенджерами. Створіть таку схему, яку ви бачите на екрані, і впишіть туди імена можливих респондентів. Не намагайтеся скласти дуже великий список людей. Завчасно домовтеся з ними про розмову.
Спогади потрібно буде обов'язково записувати, тому приготуйте спеціальний зошит, блокнот чи альбом. Ви також можете вести записи у текстовому редакторі комп'ютера або записати розмову на телефон. Зафіксуйте прізвище, ім'я по батькові оповідача або оповідачки. Зазначте дату і місце народження, а також де мешкає людина зараз. А тепер, увага, найважливіше – запитання. Добре було б обміркувати запитання заздалегідь. Раджу запитати респондентів про подію, що найбільше запам'яталася, була особливою, найяскравішою для них за всі роки існування незалежної України. Попросіть пригадати дату й докладно розповісти вам про саму подію. Будьте готовими, що вам можуть запропонувати послухати аудіозаписи чи переглянути відео. Уважно роздивляйтеся світлини, вирізки з газет, нагороди, грамоти. Спостерігайте за виразом обличчя та емоціями людини, з якою ви спілкуєтеся. Не перебивайте, будьте уважними. І ви обов'язково почуєте дивовижні історії про життя близьких вам людей. Після того, як спогади будуть зібрані, візьміть великий аркуш паперу, можливо, ватман. Намалюйте на ньому історичну пряму, пам'ятаєте, лінію часу. Та розмістіть на цій лінії часу у хронологічній послідовності події, про які вам розповідали. Доповніть роботу колажем з копій родинних світлин, прикрасьте її власними малюнками, додайте коментарі. Не забудьте підписати свій плакат. Зазначте назву роботи, ім'я автора чи авторки, тобто ваше ім'я. Спочатку покажіть роботу тим, хто допоміг вам її створити. Подякуйте і лише потім презентуйте свій проєкт у класі. Історія України, вона надихає. Візьміть хоча б історію державних символів – гімн, прапор, герб. П'ятикласники часто цікавляться, чи може мати герб пересічна людина або родина? Звичайно. Символічні зображення, покликані розповідати про переваги певного роду або держави, люди використовували ще у прадавні часи. Ця традиція живе і досі. Нині існують не тільки герби держав, міст, а й окремих родин.
Скласти герб для своєї родини загалом може кожен. Та щоб герб не був просто малюнком, візитівкою чи логотипом, він має бути створений за всіма правилами, визначеними наукою геральдикою. Читаємо. Перш ніж братися за створення родинного герба, символу родини, йдеться в науці геральдиці, варто добре продумати його значення. А це означає, що кожну деталь потрібно буде обговорити в колі близьких вам людей і бажано у присутності представників різних поколінь. Записати декількома реченнями історію свого походження, з'ясувати загальні риси характеру родичів, пригадати захоплення, професії близьких людей, особливі місця, переглянути значущі для вас речі та реліквії. Зверніть увагу на своє прізвище. У ньому підказка. Якщо прізвище чітко вказує на рід занять, природне явище, подію, це можна зобразити на гербі. Наприклад, для Кушнір – хутро або кожух, для Морозко – сніжинку, Писаренко – ручку чи перо. Але, на жаль, далеко не у кожної людини є інформація про її предків. Не всі знають свій родовід і мають родинне дерево. Та все ж дещо про своє походження ми можемо дізнатися зі спеціальних платформ в інтернеті. Як от рідні крапка орг. Дивіться, набираю рідні крапка орг і читаю. Прізвище – це ключ. Вписую своє прізвище і тисну пошук. Перед вами інтерактивна мапа поширення прізвищ на території нашої країни. Праворуч можна побачити, скільки носіїв цього прізвища в Україні. Можна дізнатися, чи були серед моїх однофамільців козаки. Можна знайти інформацію про походження прізвища, традиційне житло, народний одяг. А ще є цікава мапа імен. З неї, приміром, я дізналася, що того року, коли я народилася, найпопулярнішими іменами були Тетяна, Світлана, Валентина. А мене мама назвала Елою. Та повернімося до створення герба. Ви маєте вибрати форму герба. Її називають основою, полем або щитом.
Можна за основу взяти геометричну фігуру – ромб, коло, квадрат. Можна використати стандартні для різних країн форми щитів – закрутисту, вигадливу німецьку, строгу англійську, іспанську чи французьку, різьблену польську. Але задля складання родинного герба ми можемо трішечки відступити від суворих правил геральдики. Полем може послужити предмет, який є особливим для вашої родини. Автомобіль, гітара, рюкзак, будь-що. Коли форма обрана, намалюйте її на цупкому папері, краще на картоні. Основу герба розділіть на кілька частин. У цих частинах можна розташувати елементи, що символізують щось важливе для вашої родини. Скрипковий ключ як знак того, що хтось захоплюється музикою, футбольний м'яч чи кубок як ознаку захоплення спортом. Поділити щит можна так чи так. Далі ми маємо зафарбувати основу герба. У геральдиці використовується лише сім кольорів: білий – срібний, жовтий – золотий, блакитний, червоний, пурпуровий, чорний та зелений. Ви можете додати свій улюблений колір. Головне, щоб кольори добре розрізнялися. В центрі щита розмістіть головний символ. Це може бути ваша світлина, фото родини, улюблене заняття або зображення тварин, птахів, рослин, міфічних істот, що проілюструють особливі якості господарів герба. Хочете корисної поради? Якщо ви вирішили намалювати тварину або рослину, не потрібно приділяти великої уваги деталям. Головне, щоб малюнок був зрозумілий глядачеві. Тепер нам потрібне гасло, девіз. Гасло можна вигадати самостійно. Якщо хочете, зашифруйте його так, щоб значення було зрозумілим лише вам. Пишуть гасла різними мовами, але найчастіше рідною або французькою, латиною, англійською. Головне, гасло має добре читатися. Наше гасло буде написане на стрічці та розміщене під щитом. Щит вінчає корона чи шолом. Інколи там зазначають першу літеру прізвища. По обидва боки щита частенько малюють фігури щитотримачів – людей, тварин, міфічних істот, які мають особливе значення для власника герба. З усіх боків прикрашають герб стрічками, схожими на пошматовану у битвах козацьку кирею – плащ.
Здається, все. Та перш ніж презентувати свого герба однокласникам, ви повинні бути готовими пояснити, що і чому там зображено. Якщо герб вийде цікавим, ви можете замовити футболку з його зображенням, поставити на аватарку чи просто прикрасити гербом свою кімнату. Успіхів і натхнення! На сьогодні все. До наступної зустрічі!